Слава Богу, браті і сестри! Спасі Господі всіх, хто долучається до утренніх молитв. Будемо прославляти Бога, дякувати йому за ніч і просити благословення на цей предстоящий день. Сьогодні у нас вівторок, Боже милості, другий тиждень Великого поста. І ми з вами будемо читати утренні молитви. З вами ще Анатолій почаю. Спасі Господі всіх, хто долучається до нашої спільної ранішньої молитви. Господі, благослови нас. <кхи> Надіюся мене чути. Ще раз всім вітання, спасі Господі. Спаси, Господи. Нагадую, що я чтець Анатолій, чтець, чтець, не забувайте. Чтець Анатолій почаю, і ми з вами молимося, Господи, благослови нас. Прославити Бога утренніми молитвами. Во Имя Отца и Сына и Святого Духа, Аминь. Господи Иисусе Христе Сыне Божий, помилуй меня грешного, Господи Иисусе Христе Сыне Божий, молитва ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины и живей и вся, исполняя сокровища благоїхи, і и жизнеподателю. Прийди, Вселіся в неї очистини, не всякий скверний спасі, блаже Душа наша, святий Боже святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і Нині, і Прісної Веки Векові, амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти Гріхи наша. Владику, прости беззакония наши, святые, посети, и силе, немощи, наши, имени Твои ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наші жииси на небесіях да светиться имя Твое, да при Твое, да будет воля Твоя, яко на небесі, на землі, Хлеб наш насушний, даж нам в остави нам долги наших. Яко же мы оставляем должником нашим, і не веди нас свои искушенные, но избави нас от лукавого. Воставши от сна припада, ті блажі, блажи, английской песню, пием Сильні, свят, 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 Исе Боже, Богородице, і помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, вододрай сна, воздвиг Месси, Господи, умой просите и і серце, и і Осне, Мои отверзи, Воиже, Пети, Святая Троице. Свят, свят, свят си Боже, Богородице, і помилуй нас, и нині і присної во веки веков. Амінь. <coughs> Внезапно судья приятелей обнажаться, на страхом за війн полоноші. Свят, свят, свят Исси Боже, Богородице і помилуй нас, Господі помилий, Господи помилий, Господі помилий, Господи помилой, Господи помилуй. Господі, помилуй, Господі, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. <coughs> Осна, востав, благодарю те, святая Троїця, як многие ради Твої оплавости и дало терпення, не прогни і и Синамиленевого и грешного не же погубил миси собі законі моими, но чоловіка любства лиси обичного не чайні лежащего звел миси. Вое же утренним эти славословить, державу Твою, и ныне просети мои очи мысленные, отверзи моє уста получать все слове всем Твоим, разумите заповеди Твои и творите волю Твою, и пейте тебя вы исповедами сердечніми, успевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу і і Царів Богу нашему. <клес> Помилим, Боже, по велиці милости Твої по множеству щедро Твоїх очисти, беззаконня моє, на и беззаконня беззаконня, Моего дріха Мое, мое, мое я, як якось беззаконня моє, аз знай, і гріх предо мною свину, Тебе єдиному Тибеди і Мосоріше, Каву, Тобою при як сотворих, якода, правдише, весла всіх Твоїх. І побідіше внік да судити, все зачат, беззаконні зачаті єсмь грисіх родими, мати моя, все бо істину злібили, си безвісна і тайне примудрості Твоїми, і сіокрепіші і сопамічиші, миші ми паші сніго білюся. Слуху моему дайся, радуйся, и веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати от ответы грех моих и все беззаконие моя очисти, сердце чисто созижье, мне, Божий Дух, в утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, святого не отыми от меня, воздашь мне радость спасення Твоего и Духу младышнему твердим я. Научу по потім твоїм і тобі к тібі обратя от м'ятрові, Боже Боже, спасення моєго, возрадується правді твоєй. Господи, you snip твердіші тверсіе уста, моє возврат холу Твою, коащи вас хотели, и жертви, дал убо. всі суженні благоволіше жертво Бога Дух Сукрушен, серце сокрашень і смиренно, Бог не уніче житу, блажи Господи, благоволінням Твім Сиона, і да се до сісти и руссалімские тогда благоволіше жертву правди, Возношені і всі все я, тогда возложат на алтар Твої тільці. Верую во единого Бога, Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и <coughs> единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, Ижего от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога Истина от Бога Истина, рождена, несотворена, единосущно Отцу, Им же вся бы нас ради человека, нашего, ради спасения, шедшего с небес. І воплотившегося от Духа Святой Марії, деви чоловіче, розп'ятого же за сім Пілаті, і страдавши, і погребена, і воскресшего в третій день по Писанням, і вошедшего на небеса, и сидящего Діснею Отца, і Паки рядущого со славою, судіте живим і мертвим його же царстві не буде конца, І в Духа Святого Господа животворящого, і живот Отця, і Сходящого. Іже же Отцем и Сыном споклоняемо и славе, магного ловшего пророки, воедино святой Соборной и Апостольской Церковь, исповедуй Единокрещение, восставление грехов, чая и воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти м'я грешного, яконику лише сотворих благою пред тобою, на избави ме от лукавого, і да будет во воля Твоя, да не осужденно отверзуста, мой недостойно, и восхвалю ім'я Твоє святое, Отца і Сина, і Святого Духа, Нині, і Присного, і во віки веков. Амінь. От сна восстав полуночной песнь, приношу Ти спасе, и припадай в пиет, не дашь мне оснуть в гріховній смерти, но ущедлив ми волю, волею и лежащими влияностю скорее восстави, и спаси Мья Престоянии и молитве, и по сне наш Нем, Вой сияй ме день безгрешен, Христе Божий спаси Мья, к Тебе, владыку человеку любча, от сна восстав, прибегаю, и на дела твоя подвязаюсь, милосердием Твоим. И молюсь тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави меня всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня, и в Царство Твое вечное. Ты бы и все мои Сотворители, всякому благопромысленнике Подателю, Тебе же все упование мои, и Тебе славу вас ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, іже мною Твои благости, великими щедротами Твоими дали сім'я рабу Твоим и мимошедшее время, нощи, себя безнапасти прийти от всякого зла противна Ты сам, Владико, всяческих Творче, сподобие истинным Твоим светом и просвященным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти, Вышний живий. живый, И на смиренные презирая сердца, жиют Роби, испытуя сокровенный человек в яве предведый, безначальный и свете, у свете, него же Негожии неизпременение, или приложение, осенение, сам бессмертной царю, приймі моление наше, еже в настоящее время на множество твой щедро дерзающие, от скверных тебе у творим, і и остави нам пререшение наше, ежеделом и словом, и мыслею, ведением или неведением, сорешенные нами. И очистины о всякие оскверной плоти и духа, и дарим нам бодреним сердцем, и трезвенные мысли, и всю настоящую життя нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой суддя судья всех приет, кому ж додать и по делам Его, да не пачи обленившись, но бодрствующий и воздвижение в дело, обрящимся готові в радості божественний чертог, славы, Осоніде, Медиже празднующих глас непрестанний, зріченої слади зрящих Твоєго лиця, доброту, неизреченною, ти Бо и Си истинный свет просвящай и освящай всяческая, и тяпаешься тварь во веки віков. Амінь. Тя, благословим Вишній Божий, Господи, милости творяща, присно с нами, великая же и не исследованная, славная же и ужасная и женещая, слава, подавшего нам сон в опокоине немощи нашей, и ослабление трудомного, но трудные, плоти, благодарим Тя, як они погубились и нас обе законями нашими, на, на человеку любствовались и обычно, и в нечаю, ни лежаще, не воздвигались, и воежие славу державу твою. Им же молим безмирної Твою благость, просети наши мысли о часах и ум, нашу тяжкую осмоленность и восстави, отверзи нашего уста, исполнить Твоего хваления, и куда возможно, непоколебнемо петь, и жизнь исповеди Тебе во всех и от всех слави, Богу, Безначальному Отцу, Судинородным Твоим Сыном, и Все благим благими животворящим Твоим Духом, Нині и присно, и во веки веков. Аминь. Воспіваю, пивай, благодать Твой владельцем, молю темой благодати, ступайте, правыми настаю путем Христових заповідей, дети к пісні укріпи, у нині Сон одгоняющий, связанный пленницами рехопадения, мольбами Твоими разреши Богоневесту, нощими в водні сохраняй борющих враг і збавляющий Жизнодателя Богородшої мрішли нами с ресмі оживі, Яжи святні вечерні рочи, душу мою, сліпшую, просвіті. О, владичні владышня палата Дом Духа Божественно, мені сотвори, врачай орочої, врочой души мої многолетней страсти, Волнуєшся житейскою бур'ю, кості на праві, і збави м'я Огня вечної, що и черв'яже жезла, і тартара, для і віше бісом радування, і же многим грехом повинника, ново сотвори мне, обичавшую при пренепорочное сорішень. Страна, муки и покажи мне и все клады комоли, небесное ми, улучшите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Деву, услыши глаз непотребного раба Твоего строю, давай мне слезам пречистая, души моей, скверно очищающие, сина, от сердца приношу, Тебе непрестанно, пристану, пусть сердце, и, и молебную службу мою приими, и Богу благоутробному принеси я, ангел мирского мне превыше слитье сотвори, святоносная, сень небесная, духовную во мне направи. родство, воздей и о снег, похвалинию, оскверне, скверная и, и, и сенепорочна, дощетленных мне пакостей, избави, Христа прилежно умоляющий, Ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостиве, и все милостиве, Боже мой Господи, Иисусе Христе, многие ради Любви щел и воплотился, и сия, куда спасейшие всех, и Пах, и спасе, спаси мне по благодати, молю молютя, А ще Бог Діл, спасейши мне ни благодаті, дар на Долпаче, ей многие в щедротах незречены милости. Верой в Бомбере, если о Христе мой жив будет, и не узри смерти во а ще убо вера, я же в то спасают отчаянные вірою, веры, и спаси меня, ког мой святий Создатель, вера же місто дел, да вміниться мне, Боже мой, невзый дел отнюдь оправдаючих м'я. но та вера моя, да всіх, та да отвіщає, та да оправдить Мя, Та да покажет мне причастника слави Твоей Вечные, да не оба похитить м'я Сатана, і похвалиться слові, Je оторнуть от Твої руки и ограды, но и лихо спаси ми, или не хочу Христи, спаси мой, при двори, скоро, скоро пои Бог, Ти боїсі, Бог, моя чрева, матері, моя, мя, Господи, нині і тя, як уже возлюбіть да то и грех. И пак і поработать и тебе бездненности точно, якоже по работах прежде свято нерсивому, наипаче же поработаю тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святые Ангеле, предстояй окаянной моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного. Не же отступи от меня за невоздержанием мое, не дашь места лукавому демону, обладать мною мной насильством смертного сего Телесе, укрепи бедствующий худуем моей рукой, наставь меня на путь спасения, и святый Ангел Божий, хранитель и покровителю моей души и тела, вся мне прости, реки метя, оскорбиховся дни живота моего, и аж, что сореши, пришедшую нож сию, я настоящий день, сохрани всякое искушение противного, да не в коїм лисі, прогнівую Бога, и моліся за м'якого Господу, да отвердить м'я в страсти Своєм и достойно покажет м'я раба Свои благості. Амінь. Пресвятаю, владичеце, моя Богородице, святими Твоїми и всесильними мольбами, ожені от, от Мені смиренного и окаянного раба Твоего. Уныние, озобвение, ни разумие, ни родение, и все скверные, лукавые и хульные помышления. От окаянного мое сердце и от ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко ніж нижь, есть и окаянин, и избавь меня от моих предприятій, воспоминаний и предприятий, и от всех действий свободи мияко благословенные сей от всех родов, и славится пречесноє имя Твое во веки веков. Аминь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, яку ми к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з Тобою, благослови на Тим, благословена Ти в женах, жан... і благословено плочріва Твоєго, яко Спаса і Юсі душ наших. Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови до Твоє. Побіди православним Христианам на супротивне я і Твоє сохраняю Христом Твоїм жительство, спаси Господи, і помилуй Отця Мого Духовного, родителей моїх, сродников, начальників, наставников благодітелей, воїнам на полі брані і всіх нині нами тут поминаємо і всіх православних християн. Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, родителів моїх, сродників, благодетелей. І всіх нині нами тут поминаємих усопших сродників, і всіх на полі брані убієнних – і всіх, от отвек особших православних християн, і прости їм вся сорішення, вольне і невольне, і даруй їм царствіє Небесные. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вышней, крові Бога Небесного вотворится, речет Господи, Господіві, заступник Мои, все прибіжчі, моє Бог мой, і уповай на Нього, Него, тіло, то и спавить, славиться. Лишьма своими осені тя и потрелейго надеющийся, оружием обідтя истина, Його, не обоїшися от страха ночного, от стріли дитяще в одні от вещи от дні приходящие, от срящих Беса полуденного, паде от страни Твоя тысяча, і тьма, Одесной тебе, к тебе же не приближиться. обаче очима твоїма смотриши, і воздаяння грешнику узрящих. Яко Ти, Господи, в Моє вишне положились, і прибежище твоє, не при тебе зло і рано, не приближиться тілесі твоєму. Яко ангелом зем заповіся тебе, сохранить, тя у всіх путях твоїх, на руках возьмуть Тя, да никогда преткнейший окамень Ного Твоего на Аспида и Василиска наступиш, и попереш льва и змия, Яко нам я упова, і збавлю, і покрию, і яко позна ім'я моє, бо мені услышу його сні'єм, скорбі з моєго, і прославлю Його Доготодні, і сповню Його, і явлю йому спасіння моє. Зараз читаємо молитву Єфрема Сіріна. Після кожного прощення б'єм земний поклон. Господі, владико живота Моєго, дух праздності, унині. Любо началі празнослов'я празнословия не дашь ми. Дух же целомудрие, смиренномудрие терпения и любви, даруй ми рабу твоему. Ей, Господи царю, дарыми зрете моя пререшения и не осуждайте брата моего, яко благословенный все во веки веков. Аминь і 12 поясних поклончиків. <Зафірка> Боже милости, будем не грішному, Боже милости, будем не грішному, Боже, милости, будем не грішному, Боже, милости, будем не грішному, Боже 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 милости, будем не грішному. Боже милости мне грешному, Боже милости, мне грешному, Боже милости мне грешному, Боже милости, мне грешному, Господі и владико живота Моего, Дух празности уныне любоначале и празнословении дашний, душе целомудрие, смиренномудрие терпень и любви дару ми рабо Твоему. И, Господи, царю даруй и зрети моя пригрішение, и не осуждайте брата моего, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Достойної Есть, якого истину, блажи, Титя Богородицу, присно блаженную и преніпорочную, и Матір Бога нашего чеснейшей, Херовими, и славнейше, без сравнения срафим. В Роджу, Слава Отцу і Сину і святому Духу, і нині і приснувайки і віков. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, благослови, Молитв раді Пречистая Твоя матері, силу и честного жертворящего Христа, Христителя Господня, Іоанна, святого Апостола Андрія Первозванного і всіх святих славних хвальних апостолов, свята Апостольного, Великого князя Владимира, Великої Княгині Ольги, Свята великомученика Побідоносця Георгія, свята Комученика і Целитля Пантелі Імона, святої великомученицы Варвари, священомученика Киприана, мучениці и Устини, преподобних і богоносних отець наших, мифодия, и Ємфілохія, філохио Творцов Почаївських, Antony Fiodsiah, печерських Сергія і Нікона, Sirafi Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святих і праведних, Бога Отецька і Ани, Святителя Порфірія, архієпископа Гайського, мученика Севастіана преподобного Севастіана Пашахтського, священомученика Петра Пресвітера, священомученика Сергія Пресвітера, при подобному мучені Анни і священому мученику Іоанна і Єпископа Рилійського Іоанна Пресвітера, і живі пам'ятні совішає і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христі, Сині Божій помилуй нас на зрішних. Амінь. Господи, братія і сестри. Божою милостю ми знов могли зібратися, об'єднатися в спільній молитві, прославити Бога. Подякувати йому за ніч, яку ми прожили, і попросити в Нього благословіння на сьогоднішній предстоящий день, всім Божої допомоги, покрову Цариці Небесної і ангела, всім хранителя. Нас іде другий тиждень поста, сьогодні вже вівторок, Божої допомоги, всім, поможи всім Боже, в міру ваших, наших сил потрудитися для слави Божої і для спасіння наших душ. Усі всіх Христос, всім поможи Боже. З вами був Чтєс Анатолій Почаю. У На сьогодні гарне сонечко зійшло. надіємося буде гарна погода. Всім гарного дня, всім крепкого здоров'я, Божого благословення. Спаси Господи, вечором сьогодні, о 9 годині. Думаю, якщо буде Богу угодно, то в 21.30 буде ще перед тим оголошення на Ютубі. Будемо читати вечірню молитву. Якщо протягом дня буде можливість, то почитаємо кафізмочку. Всім спасі, Господі. Поможи Боже всім.